Вже понад 30 років аграрії України в листопаді відзначають своє професійне свято. Цьогоріч у Матеївцях вирішили відсвяткувати на обласному рівні. Голова профільної комісії Івано-Франківської обласної ради Орися Книшук зазначила, що такі заходи – це своєрідний підсумок трудового року працівників сільського господарства.
Свято для того, щоб підвести підсумки, щоб зібратися, щоб подякувати в першу чергу Богові за кожен гожий день і за кожен продуктивний дощик, подякувати захисникам вітчизни за те, що ми маємо можливість працювати і святкувати, подякувати особливо тим захисникам, які ще вчора працювали з нами, були в нашому колективі, а сьогодні на передовій захищають нашу Україну. Подякувати світлій душі Петра Васильовича Книшука за те, що створив цю команду, за те, що створив це господарство. Подякувати всім нашим працівникам.
Того дня 16 найкращих представників галузі отримали грамоти Івано-Франківської обласної ради. Кращих також відзначала фермерське господарство та громада, де вони працюють. Голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич висловив гордість за роботу місцевих аграріїв. Особливо він відзначив родину Книшуків.
Люди завжди хотіли їсти, і люди завжди будуть їсти. От тому треба шанувати тих людей, що працюють на землі, тих людей, що обробляють землю, що створять той продукт, який споживають люди. Мені приємно відзначити, власне, що в нас в складі обласної ради є достатньо багато людей, які працюють на землі. Вони так, от як я вже характеризував Орисю Володимирівну, Петра Васильовича, Богдана Петровича, от ще, можна сказати, там Іван Васильович Приймак з Городенківщини. От вони, власне, такі є ділові люди.
На святкування приїхав фермер з Надвірнянщини Володимир Чумбей. Він зазначив, що рік був неоднозначним, але доволі вдалим, хоч і не обійшлося без проблем.
У мене невеличке фермерське господарство має 70 з чимось гектарів. В цьому році основна культура була соя. Було трошки пшениці і гречка. Ну, пшениця непогано вродила, соя середня урожайність, але були роки і краще, скажімо так. Щиросердечно дякуємо воїнам нашим за підтримку, за захист. Дякуємо Богу за погодні умови. Вони були неоднозначні, трошки і складні, були приморозки весняні, були нерівномірне розподілення вологи.
Орися Книшук наголосила, що праця аграріїв завжди була важкою, а тепер війна додає ще більше клопотів в галузі, але працювати необхідно.
Навіть і цей рік, коли йде війна, ми стараємося добитися певних результатів. І, скажімо, якщо є врожай, то немає виручки. Цього року на овочі у нас прекрасний врожай, але зате дуже часто ми продаємося нижче собівартості. Але йдемо на ті ризики і за те, щоб бути на ринку, і за того, щоб утримати колектив, і за того, щоб відшліфувати технологію. Скажімо, цього року ми ідеально відшліфували технологію вирощування цибулі на капельному поливі.
На завершення урочистостей у фоє будинку культури була організована виставка продукції аграріїв, а потім всі мали нагоду переглянути виставу у виконанні акторів Коломийського обласного академічного українського драматичного театру імені Івана Озаркевича.
З Матеївців Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».